У середу, п'ятнадцятого березня, в більшості областей України будуть опади, а подекуди сильний штормовий вітер. У північних, центральних та східних областях місцями пориви будуть сягати п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів в секунду. В західних областях хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий дощ, а вдень з мокрим снігом. На решті території буде мінлива хмарність та без опадів. Втім, у східних регіонах вдень місцями невеликий дощ. У південній частині України вночі та вранці місцями туман. Вночі у більшості областей температура буде від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, на заході два-сім градуси тепла. Вдень синоптики прогнозують до чотирнадцяти градусів, а в західних областях лише до дев'яти. На Київщині п'ятнадцятого березня також буде мінлива хмарність, але без опадів. Вночі температура повітря сягатиме від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть нуль два градуси, а вдень піднімуться до тринадцяти градусів вище нуля.